Я разговариваю. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, один.
Продолжение футбольного матча по традиции онлайн пресс-конференция главных тренеров команд. Ну и пока наши гости продолжают общение в своей раздевалке. Первым сегодня Игорь Йовичевич, главный тренер СК Дніпро-один. Ігор, будь ласка, прокоментуйте. Сьогодні було дуже багато емоцій, багато голів, вболівальникам подобалось.
Завжди, завжди. Бо в першу чергу, бо в першу чергу футбол – це гра емоцій.
Як, як ви побачили гру сьогодні? Вам подобалось?
І думаю, що граємо за болівальники, хочемо їм подарувати хорошу гру, не тільки хороший результат, а просто хорошу гру, щоб вони побачили, що команда грає для болівальників і для клубу і презентує найкращим способом. По сьогоднішній грі, думаю і вважаю, що ми на правильному путі, на, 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 на правильному шляху. Е, особливо в першому тайму, де ми зіграли з такою структурою, що не могли і не давали противнику, дуже хорошому противнику, маю наголосити, е, дуже такою противною, дуже незручною, е, жорсткою командою, як Ворскла, яка не, не так випадково уверху таблиці. Але думаю, що перший тайм був чисто наш, що мали вже вирішувати долю матчу у першому тайму. Але кажу ще раз, в другому таймі Ну, під кінець першого тайму нам забили гол, просто трошки психологічно вплинуло на нас, але це перший раз, який вони дійшли до, до воріт і, і пішли на перерву один один. Кажу, другий тайм ем, сподобалася теж структура гри, мали, мали свої моменти, мали ритм, відповіли ритм на, на, на їхню вертикальну і, е, гру. Мали б забивати, але пропустили і до кінця боролися. Я думаю, що команда показала характер сьогодні, вірила і не втрачала, це що мене дуже тішить як тренер, не втрачала структуру, структуру і відповідальність у своїй зоні. І для гравця, і у своїй зоні, тобто е, захищати зону. Кажу, міняли по ходу матчу, е, було виключено і у нас, і у них. Е, натискали, накривали. Мусимо сказати, що сто двадцять хвилин у кубковому матчу е, мало вплинути на нас, але емоції такі в команді були, що вони просто бігали один за одного, і тут команда росла з, з хвилини в хвилину, і той, той гол – це чиста нагорода для команди. Я дуже щасливий, бо вважаю, що ми на правильному шляху.
Шановні глядачі, я нагадую, ми в прямому ефірі. Будь ласка, задавайте свої питання. Е, Ну, а поки таке питання, другий гол команди, ну, дуже схожий на ті м'ячі, коли команда пропускала. Прийшов гравець, обіграв майже всіх. Е, Що з цим робити?
А слухайте, це майстерність футболіста, теж, він теж має свою роль і в команді. Да, було певні помилки, з тим будемо розібрати на аналізі, на теорії, бо дуже легко відкривалася дорога до, до воріт. А <laughs> при основні принципи оборони закриті ворота, да, рамка воріт. Так що будемо розібрати, дуже легко відкривалася дорога, просто як на аеропорту.
Дуже
Просто.
Ну, в останніх матчах дуже типовий такий м'яч.
Добре, але ми будемо працювати над тим. <clears throat> Просто мало часу було для тренування. Ми взагалі не тренувалися, бо приїхав як новий тренер, був вже в ігровому циклусі за три матчі за один тиждень. Тренування тактичних майже не було, тільки відновлення і, і дуже-дуже таких пасивних тренувань, тренувань на, по тактиці. І вважаю зараз після пару днів вихідних, що буде мати п'ятнадцять днів вже е, серйозно підготуватися до, до наступних ігор.
Дякую. Ще є питання в Ютубі?
Журналісти, журналісти ставлять питання.
Вадим Пехтерин, будь ласка.
Олександр Скляр цікавиться, чи звернули, ну, що напевно ви звернули увагу, коли вивчали нашу команду, на те, що о, велика кількість пропущених м'ячів йде з чотирнадцятої зони, як сьогодні. І що з цим робити? Знаєте?
Ну, ну, чотирнадцята зона найнебезпечніша зона. Хто її виграє, той виграє матч, це правда. Хоча ми теж забили з чотирнадцятої зони, як Булеца. Так що Я, я казав ще раз, маленький аналіз є, що перший тайм зіграли так настільки якісно, настільки агресивно, у високому пресингу після того кубкового матчу. Бо я теж так трошки сумнівався, що ми не витримаємо темп до кінця матчу, але бачите, що ігра по ходу і результат, і ігра самих футболістів, вони вірили в те, що ми можемо до кінця, мали нагоди, але Бог нам дав, дав просто нагороду потішитися і йти в перерву з хорошим настроєм.
До речі, про перерву якраз Артем В'язович цікавиться, чим буде заповнена пауза, чи будуть спаринги.
Чи є ще питання?
А, абсолютно мусимо дати пару днів вихідні, бо три матчі за, за один тиждень дуже велика нагрузка. І будемо вже готуватися, бо вже маємо діагностику <clears throat> стану команди. І вже у цих трьох матчах я по курсу е, мікроциклуса вже бачив, що команда представляє собою, де над чим маємо працювати. Так що вже запланували е, глобальні е, мікроциклуси, тобто два тижні, два мікроциклуса до наступної гри з Десною. Буде багато тактики, але буде акцент теж на фізичній підготовці і на, на атмосфері в команді. Так що є, є над чим працювати і мотивація зашкалює у всіх нас.
Ну, помітили, була дуже така, був дуже такий шалений настрій у команди, і ось цей м'яч на останній хвилині, бо емоції, ця нічия психологічно майже як перемога.
Ви побачили, як команда святкує гол? Це команда, це Дніпро. Ми мусимо доказати, що ми команда, яка заслуговує місце у найвищих містах. Так що будемо битися за це, ми на тому шляху створюємо команду, новий тренерський штаб є, футболісти ще <laughs> знайомляться з нами, ми і з ними, але це так швидко проходить і так е, хорошо проходить, що полегшує просто мою роботу і втілюється у їхнє життя. Так що вважаю і, і думаю, що буде все з часом хорошо.
Останнє питання. Сьогодні е, на прес-ложі один з журналістів сказав таку фразу, що у цього хлопця, маючи вас на увазі, є якась своя хорватська хімія. Е, запитання тоді, який відсоток хорватської хімії дає результат, ну, не результат, можливо, ну, ту, ту гру, яку ви хочете побачити?
Хорватської хімії. Слухайте, слухайте, е, хотіло би се у всіх сегментах ігри е, мати певний контроль, коли не маєш м'яч, знаєте, і коли маєш м'яч, і, і, і стандартне положення теж. Так що е, мусимо дати як тренер е, інформацію футболістам, що відбувається, коли противник йде з виходу з оборони, коли противник має позиційну атаку, коли вже в третій зоні подають з флангу, де твоє місце за, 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 знаходиш, або коли маєш м'яч, що хоче тренер від тебе, коли м'яч у, у Сарнавського, коли м'яч там десь у Батагова, чи м'яч вже на флангах при подачі. Так що це все е, маленькі нюанси, а у футболу дрібниці немає, Складається футбол. Не можу тільки сказати, я люблю контроль м'яча, бо це неправильно, бо я маю м'яч або футболіст має м'яч хвилину, півтора хвилини за дев'яносто хвилин, а вісімдесят вісім хвилин бігає без м'яча. Так що дуже важливо є, щоб ми мали структуру, щоб ми мали е, віру у, у те, що робимо, і з часом будемо ще конкурентно здатніші, щоб дали відсіч з кожної команди і повернули Дніпро там, де заслуговує.
Дякую. З гарною грою, з гарними емоціями.
Дякую вам. Дякую.
До наступних зустрічей.
Дякую і дуже велике вітання всім болівальникам. І сподіваюся, що їм сподобався настрій команди, боротьба команди і нарешті як обставини були і результати.
Дякую.
Дякую.
Я нагадую, ми продовжуємо нашу роботу. Чекаємо на головного тренера футбольного клубу «Ворскла» Юрія Максимова. Уважаемые зрители, мы продолжаем нашу работу. Послематчевый комментарий главного тренера футбольного клуба «Ворскла» Юрия Валерьевича Максимова. Днепр Ворскла всегда, в последнее время особенно, очень много эмоций, очень много, как в этом матче, голов. Каким вы увидели этот футбольный день? Прокомментируйте матч с Днепром.
<clears throat> Не, ну, выигрывая, давалась игра, вроде два один выиграем, там уже за двадцать минут. <clears throat> Не хватило сделать замену, понятно, там на одного больше играли. Где-то опыта не хватает, чтобы контролировать игру дальше. Сразу опустились назад, на одного больше и не успели сделать замену. За полминуты Саню Скляра не успели поменять, получил красную. Так же самое с Кане у нас произошло. Сделай на полминуты раньше две замены, может быть, добились бы результатов. А так вот эта ситуация, которая <clears throat> Могу взять вину на себя, потому что не успел поменять вовремя. За полминуты там одного и второго. Есть вопрос еще?
Вот именно вот эти удаления, большое количество желтых карточек, эмоции связанные с этим.
Ну, это же футбол, эмоции, это борьба, это, ну, да, нормальная ситуация. <clears throat>
Есть вопросы с Ютуба? Нет вопросов. Спасибо большое.
Мгм.
До новых встреч.